Боку, ну, то, що він е, крок вперед, два кроки назад, особливо по відношенню України, це от весь час його каденції показує саме таку е, поведінку. Рейтинг упав самий нижчий по показникам першої каденції і поточної каденції. Е, Розгортається внутрі скандал цей сексуальний з Епштейном, який пов'язаний для нього тут небагато чого. А причому він сказав, е, він же ігрок досвідчений, е, все ж політичний, це не Віткофф. А, значить, і е, коли проаналізували, що більшість республіканців нас наполягає на тому, щоб е, ці, с- е, значить, цю інформацію по Епштейну подали. І коли, коли е, початок, коли був цієї епопеї, він сказав категорично не пускати, у нього є спроможності, але подивився, все рівно вирішиться без нього, тому е, мафію, якщо неможливо е, подолати, що треба?
Очолити.
Очолювати. От це він і зробив. Він зробив заяву, я не боюсь, давайте будемо і так далі. Тобто в боротьбу.